Всім привіт! Останнім часом дуже збільшилися випадки, коли в наших, ну, в більшості наших людей, наших громадян, користувачів Телеграму крадуть їх аккаунт, їх профіль в Телеграм. Це роблять і українці, і росіяни. На жаль, я маю констатувати, що дуже багато, звичайно, з рашки е, забирають аккаунти, але не без нашої допомоги. Тому хочу пояснити всім людям, будь ласка, ставте собі в профілі або подвійну аутентифікацію, захист, паролі, доєднуйте електронну пошту, щоб не можна було зайти по-іншому. І не заходьте, ну, в багатьох хто зрозуміло, що в них немає цього захисту, в більшості користувачів. Ну не заходьте ви на ліві ссылки, ну не ведіться ви на підтвердження в якихось ботах, що я українець або я українка. Ну немає такого. Вийдіть з цих красочних картинок, нема е, ніяких підтверджень, нема такої інформації, що держава вам надала або офіційний ресурс в Телеграмі вам надав. Немає офіційних ботів. Не ведіться ні на що. Не, не підписуйтесь на якісь канали, групи. Е, не заходьте, найголовніше, не заходьте на сторонні посилання. Не підтверджуйте ніде свої дані через Телеграм. І таким чином убезпечите себе від всякої фігні. Всім гарного вікенду.